Служба безпеки зібрала доказову базу та повідомила про підозру ще одному бойовику так званої народної міліції Д Н Р, який воює проти України на боці держави-агресорки. Зрадник брав активну участь в окупації населених пунктів Донецької області. Особливі старання він виявив під час обстрілів об'єктів критичної та цивільної інфраструктури України, за що отримав нагороди від командування Збройних сил Р Ф.
Це двадцятитрирічний уродженець Росії, який у дитинстві приїхав з матір'ю до України і отримав громадянство нашої держави. Раніше проживав у Торецькій міській територіальній громаді і навчався в школі-інтернаті. Ще підлітком притягувався до кримінальної відповідальності за дрібні крадіжки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він виїхав на тимчасово окуповану територію Донецької області і добровільно вступив до мотострілецької бригади так званої народної міліції Д Н Р. З початком повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України бойовик приєднався до Збройних сил держави-агресорки і брав активну участь в окупації населених пунктів Донеччини. Особливі старання він виявив під час обстрілів об'єктів критичної та цивільної інфраструктури України, за що отримав нагороди від командування ворожих збройних сил.